Доброго дня, у нас в наявності така Шевролет Нубіра. Це дві тисячі шостий чистий рік, двигун один і шість, газ, бензин. Вона вся в рідній фарбі, за виключенням цього крила. Воно б'ється сто вісімдесят, сто сімдесят, сто дев'яносто і порога. Так, вона повністю рівненька, ціленька, у гарному стані, газ працює. Зараз вона от працює на газу, на бензині працює гарно і на газу теж гарно. Чотири стеклоподйомника, всі працюють. Такий салончик гарний, не зашорений. Взагалі авто реально в класному стані. По мотору, по підвісці, по коробці нічого робити не потрібно. Зимова гума хороша. Далі що у нас ще такого цікавого? Противотуманочки є. Взагалі дуже гарне та головне надійне авто.
Rest in peace, rest in peace. Remember what I said. You might not know it, but you already did. Remember what I said. You might not know it, but you already did. Rest in peace.